Слова запрошуємо головного тренера команди гостей Олександрії Гура Юрій Володимирович. Юрій Володимирович, ваш аналіз сьогоднішнього поєдинку.
Е, по-перше, ми дуже раді, що почався цей чемпіонат. Я думаю, він буде самий тяжкий із всіх чемпіонатів, які були е, в Україні. Хочеться подякувати нашим е, Збройним силам, які захищають нас, е, якесь мирне небо нам роблять. Хотілося б, щоб воно побистріше стало мирним. І сьогодні, я думаю, що дві команди грали для тих хлопців, які в окопах в любу погоду. І сьогодні настраювати не можна було, не треба було ні одну, ні другу команду. Всі виходили на перемогу, доказати, що вони сильніші. Ну, наші хлопці сьогодні забили два м'ячі, могли ще забивати. Пропустили зі стандартного положення, но ми е, дуже вдячні хлопцям, те, що в таку жару зробили результат.
Судячи з усього, цей чемпіонат легким не буде, це вже зрозуміло. І зовнішній чинник на це дуже сильно впливає. Але все ж таки, які плани Олександрії? Є якісь плани на чемпіонат? Боротьба за медалі чи якісь?
В пресі, я думаю, ви вже прочитали усі, що поставлена задача ем, поборотися за медалі. Будемо за них боротися.
Місяць тому Інгулець і Олександрія вже зустрічалися в товариському спарингу. Як би ви могли порівняти ці два поєдинки? Хто зробив більше домашніх завдань, підготувався належним чином до цього поєдинку?
Ну, та гра дала нам багато для обдумок, бо, опять же ж, гра, нам, може, сьогодні повезло, що Сітало не грав з перших хвилин, тому, тому що напряження, він той тільки вийшов, пішло напряження, верхові передачі, вверху преимущество їхнє було, но, опять же ж, висновки зробили з той гри, подивились декілька ігор Інгульця ще, ну, стандартні положення – це їхній коньок.
Зустрічі Інгульця і Олександрії називають зараз вже кіровоградським дербі. Наскільки для вас взагалі Інгулець цікавий як суперник?
Ну, я як олександрієць, мені люба команда, яка чи з Кіровограду, чи з Петрова, чи либо звідки, це для мене дербі.
Ну, суперник цікавий чи...
Зрозуміло.
Ще таке питання. Гра в умовах воєнного часу, зрозуміло, що ми знаємо на прикладі вчорашнього поєдинку у Львові, наприклад, тричі зупинялась на це. Як ви гадаєте, рваний такий темп може вплинути на кінцевий результат поєдинку?
Це дуже тяжко фізіологічно, бо Е, Футболісти програли там сорок хвилин, е, ноги закислюються, ти е, годину сидиш, це треба щось робити. Ну, я не знаю, це не для... м, Може, хтось е, напише дисертацію по цьому чемпіонату, бо це, ну, я не знаю, фізично це дуже тяжко.
Але все одно ж краще ми будемо так проходити конкурс.
Ну, краще так, чим ніяк. Е, Займатися своїм е, улюбленим ділом всім хочеться.
Гаразд, наступна ваша зустріч з Минаєм. Це виїзд, здається, до Ужгорода у вас буде, так? Чи де?
Ні.
Чи де? де?
Це у нас е, домашня гра, але ми її будемо проводити в Києві, бо Минай не хоче їхати в Олександрію.
Зрозуміло. Ну що ж, бажаємо успіхів, дякую вам.
Дякую.